Гриби царюють у темряві і вогкості, тому з усіх місць в будинку цвіль вибирає темний вологий льох, підвал або підпілля. Щоб позбутися від напасті, необхідно змінити мікроклімат, зробити його некомфортним для зростання грибниці і протравити уражені місця професійним або саморобним засобом. Види підвальної цвілі. Без спеціальної освіти складно розібратися в різноманітності грибків. У підземних сховищах селиться переважно чотири види: цвілевий грибок, синій грибок, грибок гниття, будинковий гриб. Цвіль схожа на волохатий наліт чорного, зеленого, блакитного або бурого кольору. Розростаючись, пліснявий грибок кришить деревину, бетон, камінь. Згодом обробка в погребі повністю руйнується, господарі будинків схильні панікувати при виникненні чорної цвілі. Хоча найнебезпечніша цвіль, аспергілюс, утворює грибницю білого кольору, у чорний пофарбовані тільки суперечки, що викликають аспергільоз, хвороба легенів. За допомогою грибів з роду аспергил виробляється лимонна кислота, але після використання пліснява біомаса спалюється з екологічних міркувань. Синій грибок небезпечний виключно для дерев'яних виробів. Зволожуючи і розпушуючи структуру дерева, паразит відкриває ворота іншим видам цвілі. Уражені місця забарвлюються в блакитний колір. Від грибка страждає деревина з сосни. Гниль теж атакує тільки дерев'яні матеріали. Розрізняють кілька різновидів грибків гниття. Від бактеріальної гнилі деревина трухлявіє і забарвлюється в сірий колір. Бура гниль агресивна і розколює навіть найміцнішу деревину. Біла швидкоплинна гниль за місяць безнадійно зіпсує навіть товсті дубові дошки. Остання швидко мігрує в сусідні приміщення, тому вимагає термінових заходів від господаря будинку. Будинковий гриб поселяється на мертвих зрубаних деревах і фльохах, на дерев'яних полицях або балках. Утворює товсті плодові тіла діаметром до двадцять сантиметрів з коричневим центром і світлими краями. У міру руйнування грибом деревина вбирає вологу як губка. Потім вона буріє і перетворюється на труху. Чим небезпечна цвіль? Спори цвілі потрапляють в пори будівельних матеріалів, розростаючись, грибниця руйнує їх. Якщо не знищити грибок в підпіллі або підвалі нежитлової дачі, паразит пошириться на інші приміщення і фундамент, найбільш уразливі до поразки. Дерев'яні будинки шкода для людини. У процесі росту цвілеві грибки викидають спори, що містять токсини, які розлітаються в повітрі і потрапляють в легені. Довго контактуючи з шкідливими речовинами, людина стикається з нездужаннями, головним болем, кашлем, астматичний синдром, дратівливістю, алергією. При попаданні в їжу мікотоксини викликають отруєння, тому запліснявілі овочі з льоху вживати в їжу не можна. Причини появи цвілі, як і в природі, грибок охоче розвивається там, де сиро. Виділяють три причини появи цвілі в погребі або підвалі: надлишковий конденсат через слабку вентиляцію, просочування вологи крізь стіни капілярним шляхом, протікання води через тріщини в стінах або підлозі приміщення.
Чи не оброблена антисептиком деревина іноді пліснявіє і в провітрюваному підвалі, якщо була інфікована грибком до установки в льох. Гнилі овочі та продукти на дерев'яних полицях теж стають джерелом зараження. Чим видалити цвіль і грибок в погребі або підвалі? Щоб позбутися від цвілі, використовуються професійні або народні засоби. Перші надійніше, оскільки захищають деревину довше, професійні антисептики, в ідеалі поверхні льоху, підпілля або підвалу обробляються ще на етапі будівництва, випускається багато добротних антисептиків для видалення і захисту від грибків, але вибирають засоби, виходячи з матеріалу, який зазнав поразки. Нештукатурені стіни і підлогу, побудовані з використанням цементу, дезінфікуються антисептиками для бетону, для оштукатуреного льоху вибирають антигрибкову ґрунтовку глибокого проникнення. Продаються і знезаражувальні засоби для металу. Дерев'яні конструкції обробляються спеціальними засобами, перерахованими нижче. Засоби для обробки деревини та дерев'яних конструкцій. Засоби для обробки деревини від цвілі випускаються у вигляді концентратів. За відомостями Яндекс.Маркету, лідирують наступні антисептики: Неоміт чотири нуль нуль, Шервоут АВ п'ять, Просепт Інтеріор, Живиця Сигма, ЗО антисептик на водній основі Неоміт чотириста зупиняє почалося руйнування деревини, не містить солей важких металів. Концентрат запобігає розростання грибниці, але не змінює структуру деревини, захищає від древоточців, при бажанні використовується як ґрунт під фарбування і просочення, наноситься при температурі від п'яти. Для обробки льоху розбавляється не в п'ять, а в три рази і тільки в пластикових ємностях. До недоліків відносять те, що засіб злегка тонує деревину. Антисептик для деревини Шервоот АВ п'ять очищає деревину від грибків і комах, як і попередній засіб, використовується на будь-яких стадіях розвитку цвілі, застосовується як антисептична ґрунтовка перед нанесенням лакофарбових покриттів на основі води або розчинника, використовується і для профілактики появи цвілі, як стверджує виробник. Термін захисної дії Зервоут АВ п'ять становить двадцять п'ять років. Не змінює колір і структуру дерев'яних матеріалів. Для великих площ вигідніше купувати сильно концентровані засоби. Антисептик Процепт Інтеріор розбавляється в десять разів, літрової пляшки вистачає на обробку площі в сорок мл. Стверджується, що термін захисної дії тридцять років, запобігає і зупиняє біопораження, захищає деревину від жуків, не містить канцерогенних речовин. Деякі виробники лукавлять в бажанні залучити покупця екологічністю товару, незважаючи на назву, антисептик живиця містить борну сіль.
а не смолу хвойних дерев. Випускається в порошку антисептик, призначений для просочення деревини від гниття і комах, вимагає подальшого закріплення маслом або воском. Однозначний мінус кошти в тому, що борна сіль викликає роздратування очей і слизових при вдиханні. В Європі борати внесені в список токсичних речовин і для обробки житлових приміщень вже не застосовуються. Захищає деревину і матеріали з неї від цвілі, синяви, водоростей і грибків, виганяє древоточцев антисептик Сигма сорок. Розлучається в співвідношенні один один нуль на п'ятдесят м два, вистачає один л засобу, не використовують на металевих поверхнях. Робочий розчин зберігає властивості протягом двох днів, якщо важливий зовнішній вигляд матеріалу при утворенні плям від біопоражень, виробник рекомендує попередньо протравити їх відбілювачем для деревини Сигма Оксиген без хлору. Народні засоби, що допомагають вивести грибок, якщо немає варіантів купити дорогі просочення від цвілі, звертаються до народних рецептів. Такі кошти вимагають оновлення через один-два роки. В залежності від рівня вологості в приміщенні. Сірчана шашка. Обробка сірчаними випарами ефективна, оскільки дим проникає в щілини, вбиваючи цвіль у важкодоступних місцях. Сірчану шашку поміщають в металевий тазик, підпалюють і закривають підвал на дванадцять годин, вентиляційні ходи теж герметично закупорюють. Потім приміщення провітрюють і просушують, щоб льох швидше висох. Посередині приміщення ставлять ящик з негашеним вапном, оцет, найпопулярніше в народі засіб, як правило, дієве і дешеве. Грибницю більшості видів грибків знищує оцет. Його перевага в тому, що випаровування оцтової кислоти не шкідливі для людини, але стояти і дихати ними не варто. Після нанесення краще покинути льох і провітрити. Мідний купорос і вапно – фунгіциди, які використовуються в саду, підійдуть і для льоху. Порошком з блакитних кристалів мідним купоросом знезаражують будь-які підстави. Перед обробкою приміщення оприскувачем сто — сто п'ятдесят речовини розчиняють в десять літрів теплої води. Для надійності купоросом обробляють підземне сховище щорічно. Старий народний спосіб побілка льоху гашеним вапном. Стандартні пропорції вапняного молока, дак свіжогашеного вапна, двісті г мідного купоросу на десять л води, розчин наносять пензлем або валиком. Відбілювач, засоби, що містять хлор, теж допоможуть позбутися від грибків. Відбілювач більше підійде для непористих поверхонь, але рідина не можна застосовувати на металевих конструкціях через можливу корозію. При користуванні хлорним розчином надягають рукавички, інакше засіб роз'їсть руки, відбілювач наносять на плями нерозбавленим і залишають приміщення. Через десять хвилин цвіль соскрибають. Варто врахувати, що відбілювач освітлює деревину, Нашатирний спирт. Якщо розвести нашатирний спирт водою в співвідношенні один один і розпорошити на цвіль, вона загине. Але не можна використовувати нашатир після хлорного вапна або відбілювач типу білизни, інакше виділятися токсичний газ. Після обробки приміщення обов'язково залишають перекис водню, якщо немає нашатирю, підійде інше аптечне засіб. Тривідсоткова перекис водню теж знищить цвіль, але наносять препарат тільки на незабарвлені поверхні, оскільки перекис знебарвлює фарбу. Бура льохи обробляють і сіллю борної кислоти. Бура заливається водою в співвідношенні один десять і перемішується, але засіб небезпечно, як вважалося раніше, тому варто пошукати більш щадний варіант – масло чайного дерева. Нешкідливе для людини засіб можна купити в аптеці. Від плям цвілі в підпіллі або в погребі надійно захищає масло чайного дерева. Антисептик вбиває не тільки грибки, але і бактерії, і віруси. Але потрібно розуміти, що це скоріше варіант для точкових робіт, а не для капітальної обробки. Змішується один чл соди і стільки ж масла чайного дерева. Потім засіб розлучається в склянці теплої води і перемішується до розчинення соди. Рідина переливають в пульверизатор, струшують і зрошують уражені місця. Способи позбавлення від цвілі в підземних сховищах, в незалежності від того, в якому приміщенні з'явився грибок. Спочатку встановлюють причину підвищеної вологості і усувають її у підвалі або погребі. Якщо уражені ділянки займають маленьку площу, поверхня очищається від цвілі і просочується антигрибковим засобом. При запущеній ситуації в підвалі або погребі знадобиться застосувати сильнодіючі антисептики, прогріти приміщення теплим повітрям, відремонтувати підлогу, стіни і замінити зіпсовані дерев'яні полиці, поліпшити вентиляцію. Покрокова інструкція з видалення грибка з деревини: винести дошки і полки з льоху, помити дерев'яні деталі розчином господарського мила і просушити на сонці, провітрити льох протягом тижня, обробити деревину і поверхні в погребі антисептичним складом, обсушити деревину і провітрювати льох ще протягом два-три днів, в незалежності від стану льоху, і підвали провітрюють щорічно. Цей захід оздоровлює мікроклімат в приміщенні. Покрокова інструкція з видалення цвілі зі стін підвалу або льоху: зняти скребком нарости цвілі, винести на вулицю і спалити цегляні стіни, очистити металевою щіткою, зачистити уражені грибком місця, збивши пухку штукатурку, якщо стіни оброблені, якщо підлога земляний, зняти верхній шар ґрунту, просушити приміщення електрокаміном або тепловентилятором, покрити стіни антисептиком повністю, а не тільки плісняві ділянки. Просочити стіни ґрунтовкою глибокого проникнення по інструкції, нанести гідроізоляційний склад і повторити ґрунтовку, прошпаклювати і поштукатурити стіни, Закривши щілини, знову нанести ґрунтовку, на земляну підлогу покласти шар керамзиту, залити бетонною стяжкою і просочити антисептиком. Перераховані дії необхідні, щоб більше не повертатися до теми цвілі в погребі або підвалі. Як обробити підпілля будинку? Навіть якщо в підпіллі нічого не зберігається, його стан перевіряють навесні і восени. Простіше відразу погасити вогнище цвілів в зародку, ніж потім ремонтувати будинок. Покрокова інструкція по очищенню від цвілі підпілля: видалити скребком цвіль, зняти верхній шар ґрунту з підлоги, просушити підпілля, піднявши люк при відкритих продухах, засипати підлогу глиною, вапном, потім щебенем або керамзитом, утрамбувати, якщо це неможливо, підлогу застеляють два-три шарами рубероїду, укласти лаги і настелити дошки. Попередньо просочені антисептиком для деревини, деревину з порушеною через гниття структурою повторно не використовують. Як позбутися від цвілі в погребі назавжди? Відео профілактика появи цвілі, щоб запобігти розвитку грибків в підвалі, стіни і дерев'яні матеріали просочують антисептиком. Сучасні засоби захищають надовго. Любителям екологічних способів підійде нешкідливе масло монарди, якщо вентиляція і гідроізоляція порушені. Проблему варто усунути якомога швидше. Як поліпшити вентиляцію? При слабкій вентиляції льоху або підвалу потрібно удосконалення. Встановлюють дві додаткові вентиляційні труби, одна на рівні підлоги, друга під стелею. Бюджетний варіант – зробити отвори в кришці льоху або двері, що ведуть в підвал, рух повітря покращиться. Зовнішня гідроізоляція. Зовнішня гідроізоляція облаштовується під час будівництва будівлі. Якщо вона в жалюгідному стані, то бетонну основу льоху оголюють, очищають, висушують і наносять шар гідроізоляції з відповідних матеріалів, потім підставу засипають піском, гравієм і ґрунтом, проклавши геотекстиль і дренажні труби. Завершується ремонт армуванням і заливкою вимощення. Що робити, якщо близько підходять ґрунтові води? Рівнем ґрунтових вод теж цікавляться ще на етапі будівництва будинку. При близькому розташуванні вод земельну ділянку дренують, влаштовують траншейний і пристінний дренаж, створюють зливову каналізацію. Перераховані заходи відведуть надлишок вод від будинку і допоможуть підтримувати прийнятний рівень вологості в підвалі. Відгуки про боротьбу з цвіллю. У мене проблема цвілі з'явилася несподівано і без попередження. Будинок дев'яносто три стоїть на стрічці і трьох рядах блоків. Висота від землі до підлоги сімдесят дев'яносто сім. Однак я перед будівництвом питання вивчив і вичитав, що площа продух бажана не менше один один п'ять площа цоколя.
У верхньому ряду блоків клав їх набік і пробивав дно, а також залишив вхід в підпілля шість нуль шість нуль. Восени перед морозами ретельно заклав всі продухи пінопластом, щоб не морозити підпілля. Вітаю, кулька, ти бовдур. Скоро помітив в кутах кімнат по периметру будинку цвіль і вогкість, терміново вибив всі заглушки їх продух. Підлога стала холодніше, але зате вогкості не буде більше, у підпіллі було градусів десять тепла при п'ятнадцять на вулиці. Кути периметра будинку в краплях води. Добре, що знизу немає цвілі, менше мороки, у будинку буду обробляти антиплесенью. сорок дев'ять три дев'ять х. Хорюмгою серю три вісім чотири шість дев'ять шість Пага три у Неоміда не було конкурентів, ринки завалені сенажем, але на ньому росте цвіль і гриби, Неомід чотириста реально вбиває грибок, зручний в транспортуванні, розбавляється водою на місці, недоріг, оброблена неомідом деревина в жорстоких експлуатаційних умовах протягом року виглядає без уражень цвіллю. Дошки для порівняння, додані пізніше і не оброблені, помітно підгнили і гортри. В Мастерратсом Форюм сто один чотири дев'ять п'ять дев'ять шість. Сроки действия антисептиков Неомід. Антисептик для внутрішніх робіт Просепт Інтеріор знаходиться в пластиковій пляшці ємністю один літр. Це концентрат. При використанні концентрат розбавляється водою у співвідношенні один десять. При змішуванні ми отримуємо десять робочого розчину антисептика, що дуже зручно. При покупці ми не несемо десять л, і при використанні ми розбавляємо рівно стільки, скільки потрібно. Для відмірювання потрібної кількості концентрату на самій пластиковій пляшці є шкала. Солі важких металів відсутні, так само як і канцерогенні речовини запаху, можна сказати, немає взагалі. Дуже-дуже слабкий, і це у концентрату. Розведений з водою антисептик взагалі не пахне, безсумнівний плюс Євген тисяча двісті один ХТС, Оцовікцом Ревієв сім п'ять один нуль чотири чотири вісім. Видаляв грибок в підвалі, зішкребли цвіль з балок, підсушив, обвітрив вітерцем два кфт, склад цвілі, схожа на микропаутину, що накопичує під собою краплі води конденсату. Просвердлив у блоках ще три вентиляційні отвори з двох сторін, на інших двох були, відразу з'явився протяг в підвалі, натягнув шапку, розвів мідний купорос і окропив майже всю підлогу і балки знизу, де дістав і навіть, де не було цвілі, літровою пирскавкою з ручним компресором. Перед від'їздом поставив сірчану шашку в відро, напівпогреба, підсумок, купорос чотири-п'ять руб, сірчана шашка сорок гривень.
Близько десять к намотало за день при сушінні. Решта все було ніцоагахц. В форюмгою серію триац вісім чотири шість дев'ять шість пага три після дванадцятирічної боротьби з грибком на стінах підвалу на роботі. Ми самі на першому поверсі, а в підвалі у нас комунікації і техприміщення, який підриває, спочує постійно стіни. У мене песимістичний настрій по грибків. Ми знімали штукатурку, розчищали ці місця, просочували антигрибковими засобами, використовували відповідні склади, добавки і покриття. Без толку він знову проявляється, поки не припиниш надходження з зовнішніх стін підвалу, не перемогти його. Є умови, він завжди буде, прибери умови його благоденства, і він пропаде. Філіфьонкахт. Вебсадрію Артіс Псоде чотири два шість шість чотири вісім. Цвіль знищують за допомогою антисептиків, народні засоби доведеться щорічно оновлювати, професійні захищають матеріали довше, щоб грибки не атакували льох або підвал знову, покращують вентиляцію і знижують вологість. Приходить і виходить потік повітря підсилюють за допомогою додаткових вентиляційних труб або отворів в дверях або кришці, а щоб позбутися від зайвої вологи, в стінах закладають щілини і покривають гідроізоляційним складом.